Суддів, 18 розділ. Того часу не було царя в Ізраїлі, і того часу Данове плем'я шукало собі наділу на оселю, бо до того дня не випало йому жеребка на наділ серед Ізраїлевих племен. І Данові сини послали зі свого роду п'ятеро люду з загалу людей військових, щоб вони вивідали край та дослідили його. І сказали до них: ідіть, дослідіть цей край. І вони зійшли на Єфремові гори аж до Михиного дому і переночували там. Коли вони були біля Михиного дому, то вони пізнали голос того юнака Левита та й знайшли туди і сказали йому: хто тебе привів сюди, і що ти тут робиш, і що ти тут маєш? І сказав він до них: так і так зробив мені Миха, і він найняв мене, і я став йому за священника. А вони сказали йому: запитай же Бога, і нехай ми пізнаємо, чи пощаститься наша дорога, якою ми йдемо. І сказав їм священник: ідіть із миром перед Господом ваша дорога, якою ви підете. І пішли ті п'ятеро людей, і прийшли в Лаїш, та й побачили той народ, що в ньому. Він сидить безпечно за звичаєм сидонян, спокійний та безпечний, і не було нікого, хто робив би їм щось зле. В краю посів би владу над ними, і вони далеко від сидонян, і нема їм наділа ні до кого. І прийшли вони до братів своїх у Цору та в Ештаол, і сказали їм брати їх: що ви принесли? А вони відказали: устаньте і підемо на них, бо ми бачили той край, і ось дуже він добрий. А ви мовчите, не лініться, щоб піти, щоб прийти та посісти той край. Як ви підете, то увійдете до народу безпечного, а край той широкий, бо Бог дав його в вашу руку. Це місце, що там нема недостачі жодної речі, що на землі. І рушили звідти з Данового роду, з Цори та ж Ешталону 600 чоловік, оперезаних зброєю. І пішли вони й таборували в Кір'ят-Єарімі в Юді. Тому вони назвали ім'я тому місцю Махане-Дан. І так воно зветься аж до цього дня. Оце за Кір'ят-Єарімом. І перейшли вони звідти на Єфремові гори, і прийшли аж до Михиного дому. І відповіли п'ятеро тих мужів, що ходили вивідати той край, до Лаїшу. І сказали своїм браттям: чи ви знаєте, що в цих домах є ефод та терафи, і бовван різьблений та бовван литий, а тепер знайте, що зробите. І вони зайшли туди додому того юнака Левита, до Михиного дому, і запитали його про мир. А 600 мужів, що з Данових синів, оперезаних своєю зброєю, стояли при вході до брами. І пішли п'ятеро тих мужів, що ходили вивідати той край. Увійшли туди, узяли різьбленого боввана, і ефода та терафи, і боввана литого. А при вході до брами стояв священник та 600 мужів, оперезаних зброєю.
І ті ввійшли до Михиного дому, і взяли різьбленого боввана ефода, і терафи, та боввана литого, і сказав до них той священник: що ви робите? А вони відказали йому: мовчи, поклади свою руку на уста свої та й іди з нами, і стань нам за отця та за священника. Чи тобі ліпше бути священником дому одного чоловіка, чи бути тобі священником для племени та для роду Ізраїлевого? І стало добре на серці того священника, і він узяв ефода та терафи і різьбленого боввана, і ввійшов поміж народ. І повернулися вони та й пішли, а дітей і худобу, і тягар пустили перед себе. Коли вони віддалися від Михиного дому, то люди, що в домах, які разом із домом Михиним, були скликані та й догнали Данових синів. І кричали вони до Данових синів, а ті обернули обличчя свої та й сказали до Михи: що тобі, що ти кричиш? І він сказав: ви забрали Бога мого, що я зробив, та священника, та й пішли. І що мені ще? І що то ви говорите мені, що тобі? І сказали до нього Данові сини: мовчи, щоб не чути нам твого голосу, а то наші люди із злости нападуть на вас, і ти долучиш душу свою до своєї рідні. І Данові сини пішли на свою дорогу, і побачив Миха, що вони сильніші від нього, і обернувся та й пішов до свого дому. А вони взяли, що зробив у Миха та священника, що був у нього, та й пішли на Лаїш, на народ спокійний та безпечний. І вони побили їх вістрям меча, а місто спалили огнем. А рятівника не було, бо далеке воно від Сидону, і не було в них діла ні з ким. І воно було в долині, що при Бет-Рехові. А вони збудували місто та й осілися в ньому. І вони назвали ім'я тому містові Дан іменем Дана їхнього батька, що був уроджений Ізраїлеві, але на початку ім'я його міста було Лаїш. І поставили Данові сини того різьбленого боввана в себе. А Йонатан, син Гершома, Манасіїного сина, він та сини його були священниками для Данового племени, аж до дня виходу на вигнання того краю. І покликали вони в себе Михиного різьбленого боввана, що зробив він, і він був у них по всі дні буття Божого дому в Шіло.